Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні продовжую збирати сигнальний урожай зі своїх молодих фундуків. Ось тут передо мною невеличкий штамбік сорт Сирена. четвертого квітня посаджений двадцять першого року. Літом я обірвав з нього дуже багато горішків, щоб не нагружати саджанець, щоб він розвивався. Зараз він має десь півтора метра. Ну, а решту горішків, декілька кластерів я залишив, зараз обірву. Тут з трьох зриваю, тут з чотирьох, тут два. Іду до другого куща. У мене їх декілька штук. Тут ще один, теж сирена. Сережки гарно заклав. І в приствольному кругі бачу вже горішки. Так, знімаємо. Ще є. З цього теж багато горішків я літом позривав, щоб не нагружати молодий саджанець. Урожай ще буде. І тут невеличкий. Теж має десь так півтора метра. Багато сережок бачу. І декілька кластерів я залишив.
Раз, два і три. Ну, цей єдиний штамбик сирени, який має прикореневу поросль. Ну і таку файну. От вона. Висока, висока. І вже з сережками. Така сирена. Ще одна моя сирена. Вона трошки старша за ті молоді. Має десь метр сімдесят. І теж штамб. Ще не давала прикореневу поросль. Ось такий гарний штамбик. Восени у двадцятому році посадив з хазяйства Батьків сад. Бачу, в приствольному крузі вже два горішка. Тут теж я робив норміровку, трошки зривав сирена. Після норміровки, але достатньо тут, достатньо кластерів. Гарні сережки, гарні горішки, горішки невеличкі. І так, друзі, зібрав врожай горішків сорту Сирена. Вийшла така невеличка мисочка. Ось такі горішки. Сирена. Смачні горішки. Хай підсихають. Всім дякую. Бажаю мирного неба і до наступних відеороликів.